Женя, як зберегти свою голову в ці часи? Задовбали мене ці відключення світла і сильний стрес. Все навалилося, здається, що скоро зійду з розуму. Дійсно, зараз рівень стресу загальний, він наче в космосі. Я вам дам 6 порад, що вам зробити, щоб ваша клепка залишилася тут, де надо, і кукушечка сиділа в гнізді. Хорошо? І так, перше, новини. Будь ласка, ви недооцінюєте рівень стресу від новин. Я розумію, що ваш мозок дуже полюбляє купатися в адреналіні, кортизолі і норадреналіні, так званими гормонами стресу. Але зрозумійте, будь ласка, ваша нервова система і психіка не вічна. Тобто, якщо зараз загальний рівень стресу перманентний, він дуже на високому рівні, це шахеди, ракети, самоліти, літачки, дрони і так далі, то ще коли ви дивитеся новини, ви просто робите собі ведмежу послугу. Ви не відволікаєтеся від новин, ви робите собі ще гірше. Тому, коли світ вимкнули, блекаут, викиньте нахрен ті новини. Добре, хоча б на цей період. А взагалі, всім раджу новини дивитися не частіше один раз на тиждень. Повірте мені, я проводив експерименти і дослідження. Одного разу на тиждень вам буде вдосталь, щоб ви усе зібралися, в цей день понервували і далі було добре. Друга порада – емоції. Не бійтеся висказувати, як вас все задовбало. Не бійтеся трошки понити, які ви бідні і нещасні, але в балансу і гармонії, добре? Тому що якщо ви будете <clears throat> постійно знаходитися в стилі «я нию», таким чином ви можете в ньому на дуже довго застрянути. Я раджу таку практику. Називається 30 хвилин для понити або 15. Берете таймер, <laughs> ставите собі і, наприклад, з колегою по роботі, чи з дружиною, чи ну, з ким завгодно. Ці 15 хвилин виділитеся емоцією, і ваш колега, з ким ви теж. Емоцію будь-яку, не соромтеся сказати, як вас це все впало просто по самі краї. Пункт третій. Релокація. Дивіться, світла і так вдома немає. Що вам там робити? Телефон набрид. Берете свою симпатичну дупку і несете її на вулицю. Ви можете погуляти в парках, можете походити по друзям піти, да, по знайомим колегам. А ще для вас є такі кафе, музеї, якісь достопримечательності. А якщо ви любите екстремальні види спорту, можете піти в парк і полазити по сугробам, котрі зараз є в снігу. Можете, якщо ви трошечки дозволяєте собі дитинства, взяти ковзани і покататись на них. Можете взяти оцю таблетку під попку і з гори уіу з'їхати. Тобто релокація, коли немає світла, буде вам дуже і дуже корисно. Четверте, люди, вам необхідне спілкування з людьми. Я розумію, що ви супер інтровертивний інтроверт, що ви самі можете собі абсолютно зробити все завгодно, а ще ви хлопець, котрий без двох ребер, дуже гібкий, і взагалі все можете собі зробити самі. Але без людей у вас поїде кукуха теж, тому вам необхідні люди. Не можете знайти людей отак віч-навіч, окей, зайдіть на стрім, зайдіть до когось на стрім, на пряму трансляцію, щоб ви могли нормально поговорити з людьми. Нормально. Пишіть коментарі, це теж спосіб комунікації. Усе, окрім телефона. Дивіться, Коли вимикають світло, велика група людей просто пірнає в цей гаджет. Ну, просто пірнули і сидять там, свайпають. Я нічого проти нього не маю, але зрозумійте, по-перше, він може розрядитися, і ви втратите вообще комунікацію з цим світом, ні піцу замовити, ні швидку викликати. Ви повинні от цей телефон відкладати. Що я пропоную? Пункт, да, це можуть бути пункт п'ятий, це можуть бути ігри, ви можете пограти в карти, розкладати пасьянси або поспати. Бо от банально у вас от світло вимкнули, ляж поспи, буде ліпше, світло вимкнуть, будеш як фея бігати там, на зарядку ставити гаджети і так далі. Пункт шостий і останній. У вас, коли вимикається світло, є вільний час. І я розумію, що ви би хотіли провести його якось інакше, але такі реалії, вам необхідно їх прийняти як даність, що воно є. Що я пропоную? Курси, нові хобі, виходьте за нові горизонти. Є такий сайт, називається 300 хобі плюс. От в гуглі прямо так і пишете 300 хобі плюс. Заходите туди і починаєте читати взагалі, які є хобі в людей. Якщо ви щось не знаєте, загугліть, подивіться, що роблять люди. Забезпечте собі хобі під час відключень. Ви пам'ятаєте, що це далеко не всі способи, як можна допомогти вашій психіці в цей важкий час. Але зрозумійте, вам необхідна допомога, яким би ви суперпотужною потужністю не володіли. Якщо у вас це не виходить, записуйтеся на сесію, пропрацюємо це разом. Якщо у вас є питання, цей формат буде на постійній основі. Запишіть. Чим детальніше поясните, тим детальніше я дам відповідь. В шапці профіля є посилання, можете, якщо воно анонімне таке, прям дуже тендітне, пишіть туди. Я не скажу ні ім'я, ні фамілію, нічого. Пишіть, будемо з вами разом намагатися допомогти вам.